Сьогодні ми вирушаємо до однієї з найзагадковіших і найкрасивіших країн світу – Нової Зеландії. Ви, напевно, знаєте її як батьківщину володаря перснів і країну з мальовничими краєвидами. Але я впевнений, що деякі факти вас здивують. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. Нова Зеландія – одна з найактивніших вулканічних зон світу. Тут розташований знаменитий геотермальний парк Роторуа, де киплять грязьові озера і фонтанують гейзери. Крім того, в країні є діючі вулкани, такі як Руапеху та Вайт-Айленд, які періодично демонструють свою силу. Маорі – корінний народ Нової Зеландії, і їхня культура глибоко вкорінена в сучасному житті країни. Їхня мова, терео маорі, є однією з офіційних мов країни. Національний гімн виконується двома мовами – англійською та маорі, а традиційні ритуали, такі як хака, стали невід'ємною частиною новозеландської культури. У Новій Зеландії живе найменший у світі вид пінгвінів – блакитний пінгвін. Його можна зустріти навіть неподалік від міст, зокрема в районі Веллінгтона та Отаго. Вони ростуть лише до двадцять п'ять — тридцять сантиметрів і важать близько один кілограм, що робить їх надзвичайно милими та популярними серед туристів. Ще у тисяча вісімсот вісімдесятому році новозеландський робітник Семюель Парнелл запровадив концепцію вісьмигодинного робочого дня, яка згодом поширилася світом. Нова Зеландія має одне з найчистіших повітря у світі завдяки віддаленості від великих промислових центрів. Географічне положення країни, низька густота населення і суворі екологічні закони допомагають зберігати природу у первозданному вигляді. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Нова Зеландія стала першою країною у світі, яка надала жінкам право голосу. Ця подія відбулася завдяки активній боротьбі суфражисток, зокрема Кейт Шепард, яка очолила рух за рівні виборчі права. У Новій Зеландії є пагорб із найдовшою назвою у світі – Тауматоакатангігангакоао Таматехатуріпукакапікіміунгагоронукопокайфенуакітанатаху. Назва має маорійське походження і означає місце, де Тамате, чоловік із великими колінами, що спускався і піднімався, відомий як землепроходець, грав на флейті для своєї коханої. Вражає, чи не так?
У Новій Зеландії овець у десятеро більше, ніж людей. Приблизно п'ять мільйонів жителів і понад п'ятдесят мільйонів овець. Вівчарство є однією з найважливіших галузей сільського господарства, а новозеландська шерсть відома своєю високою якістю та експортується по всьому світу. Веллінгтон – найпівденніша столиця у світі. Крім цього, вона ще й одна з найвітряніших столиць планети. Через географічне розташування між південним та північним островами тут часто дмуть потужні вітри, що навіть отримали власну назву – ревучі сорокові. У Новій Зеландії немає змій, а більшість тварин тут безпечні. Це один із небагатьох куточків планети, де люди можуть не боятися хижих тварин у дикій природі. Основну частину місцевої фауни становлять унікальні птахи, такі як ківі, туатара і какапо, які не мають природних ворогів. Ось такі неймовірні факти про Нову Зеландію. Напишіть у коментарях, який з них вас найбільше здивував. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі в новому відео.